Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку.
Ой,
Сьогодні в Україні відзначається День української писемності та мови.
точки.
Це день, коли шанують і поважають українську мову, коли читають українські казки, вірші. Малятка, ось і я сьогодні нам з вами пропоную послухати таку гарну казочку.
Ну, так.
Можливо, вам батьки її читали. Ходить гарбуз по городу. Знаєте ви таку казочку про гарбузика? Сідайте зручненько, зараз я вам розкажу. Гляньте, який гарбуз завітав нам. Бачите, який він такий, щоки в нього великі, так? Ходить гарбуз по городу та й питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові усі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Бачите, яка вона жовтенька, гарненька. І ще живі, ще здорові усі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, усі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестрича. І ще живі, ще здорові, усі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, усі родичі гарбузові. Обізвались, вибачте, обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, усі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я задержав увесь рід. І ще живі, ще здорові, усі родичі гарбузові. От така у гарбуза велика родина, так? Багато рідні в нього на городі. Малятка, а зараз я пропоную вам потанцювати з гарбузом та його усіма родичами гарбузовими. Давайте. Давайте потанцюємо з гарбузиком.
Така весела пісенька про нашого гарбуза, так? Малятка, а тепер сідайте зручненько. Я пропоную нам з вами виконати ось таку гарну аплікацію «Гарбузик». Зараз вам батьки допоможуть, приготують, подадуть вам все необхідне для роботи. Так. І тепер ми беремо клей, намащуємо невеличкий. Можна на листочок зразу намащувати, або на нашого гарбузика клей. І будемо приклеювати листочки на гарбузик, прикрашати його, так? Щоб він був гарненький такий. <clears throat> Беремо клей до рук, так, і намащуємо. Серветочкою можна притискати, щоб не забруднити пальчики. Листочок притискаємо до нашого гарбузика. У нас вийде такий гарний, прикрашений гарбузик, так? Нікольчка, сідай ближченько до столику.
Так, беремо листочки і прикрашаємо гарбузика, так? Буде у нас гарненький такий гарбузик. Нікольчка, що трапилось? Щось не виходить, чи що, що ти така? Не, не посміхається. Тебе дуже гарна посмішка. Нікітка працює, глянь. Старається. Листочки розміщуємо в довільному порядку, як діткам подобається, так і можна, якщо навіть листочок на листочок зайде, це нічого страшного.
Ну що, малятка, виходять у вас гарбузики? Ось Ніколечка заперечує, щось, мабуть, пішло не так, як Ніколь хотіла, так? Нікітка, а ти чому по- повернувся? Ти так гарно працював з мамою. Ніколечка, вийшла в тебе гарбузик? Чи ще трошки залишилось? Нікітка, сідай, давай, швиденько закінчимо нашого гарбузика. Сідай, сідай. Все, Ніколечка, ти завершила роботу? Давай зараз Нікітку зачекаємо. Він прийде до нас, покаже нам також свою роботу, свій гарбузик.
Нікітка щось настрій, е, настрою немає.
Зрозуміло.
Пропав.
Можливо, давайте тоді завершити роботу, коли в нього з'явиться настрій, да і все, не будемо.
Що у вас?
О, да.
Осінь прийшла, у всіх настроїв нема.
<laughs> Щось пішло не так, мабуть.
Почти.
Давайте тоді зараз покажіть мені, що ж у вас вийшло. А якщо у вас з'явиться пізніше настрій, ви тоді доробите свою роботу та й і скинете мені фото своєї роботи.
А ну покажи, що тебе вийшло.
Ой, глянь, Нікіт, гарно.
Іди.
Нікольчка, а покажеш свого гарбузика? Чого так? З мамою, мабуть, розслабилась трішки, так? Ой, як гарно, який гарбузик гарнесенький. Ой, в Нікітка якась чарівна паличка, чи що?
Дивись.
Есть подарок.
Що це в нього шарики тут.
А, кульки.
Подарок.
Дуже гарні кульки.
А то чого робить? А що маленький?
Добре, малята. Тоді ви завершите пізніше роботу і надішлете мені фото. Домовились? У вас з'явиться настрій, все це.
Шарик маленький.
Ой, чорненька кулька, так? Нікі... Ніколька, дивись, яка в Нікіти чорна кулька.
Я маленький, я ой.
Мал, так, маленька, здулась, так? Добре, малятка, тоді будемо завершувати роботу, прощатися.
А сады а тут?
Нікусечка, йди пока-пока. Так.
Тут надо еще.
Дякуємо, до побачення.
А тут туда, ма.
І вам дякую за роботу. Я буду чекати пізніше на фото вашої роботи.
А тут.
Домовились, коли з'явиться настрій.
Кажи до побачення.
До побачення.
Баба, я.
Пока-пока.
Папа.
До
До побачення.